Привіт усім! Давайте сьогодні зробимо дещо неймовірне. Перенесемося в часі. Ми зануримось у світ мистецтва і архітектури Київської Русі. Побачимо, з чого все починалося, як закладалися основи культури, що, знаєте, сформувала обличчя цілого регіону на багато століть. От просто уявімо собі, столиця, але збудована не з каменю, а з дерева. І не просто столиця, а взагалі увесь світ. Дерево було, ну, буквально всім. Із нього робили і прості хатини, і розкішні княжі палаци, і навіть могутні фортеці. Саме такою була реальність міст Київської Русі. Що ж, давайте розбиратися, як воно було жити в такому світі. Почнемо з самого початку, з повсякденного життя, з будівництва в ранній Русі, у цьому світі, де все трималося, по суті, на дереві та глині. І тут одразу ж колосальний контраст. От подивіться, з одного боку маємо бояр та князів. Вони жили у величезних, часто двоповерхових хоромах, де було безліч кімнат. А з іншого боку – звичайні містяни. Їхні будиночки – це переважно однокімнатні напівземлянки, тобто трохи вкопані в землю з простою глиняною долівкою. Різниця просто вражає, правда? Все це, звісно, створювало абсолютно унікальну атмосферу міста. Це не була та щільна кам'яна забудова, як у Західній Європі. Ні, тут було більше простору, були навіть сади біля будинків, вулиці, вимощені дерев'яними дошками, так природно збігалися до центральних площ. Це було місто, що жило в гармонії з ландшафтом. Але цей дерев'яний світ не міг існувати вічно. Настає момент, який змінює буквально все. Справжній перелом в архітектурі Русі – прихід каменю. І це назавжди змінило вигляд міст. Зміна була, ну, просто революційною. До десятого століття тільки дерево, аж раптом, наприкінці століття, з'являється вона – Десятинна церква, перший кам'яний храм. І це, знаєте, було набагато більше, ніж просто зміна будівельного матеріалу. Камінь – це ж символ вічності, це зв'язок із могутньою Візантією, це декларація князівської влади, це був такий собі спусковий гачок для цілої епохи. І, звісно, з каменем прийшли й абсолютно нові технології. Головним таким ноу-хау стала плінфа. Що це таке? Уявіть собі таку тонку, широку цеглу, схожу на плитку. Її викладали рядами, чергуючи з камінням. І саме ця техніка, до речі, створювала той самий знаменитий смугастий вигляд стін.
Але Десятинна церква задала тон не лише в матеріалах, вона принесла із собою і новий архітектурний стандарт – це так званий хрестобанний тип храму. Чому так? Бо в його основі, в плані, лежить хрест. І цей план, цей проєкт став зразком для більшості наступних церков. Гаразд, що було далі? А далі розквіт. Ми переходимо до епохи, коли архітектурні амбіції досягли свого піка. Це часи правління Ярослава Мудрого. І це, без перебільшення, справжній золотий вік будівництва. І саме в цей час з'являються два, мабуть, найважливіші архітектурні проекти епохи. У Києві це, звісно, Софійський собор. А в Чернігові брат Ярослава Мстислав починає будувати Спасо-Преображенський собор. Тільки уявіть собі масштаб цих задумів. І є одна деталь, яка робить цю історію, ну, дуже живою. Літопис каже, що коли князь Мстислав помер, стіни його собору в Чернігові були зведені на висоту, до якої міг дотягнутися рукою вершник на коні. І його поховали. Прямо там, у його ж недобудованому храмі. Це така сильна, така людяна деталь на тлі цих грандіозних подій. Добре, стіни звели, величні, кам'яні. Але що робити з ними всередині? Перед майстрами постав новий, не менш амбітний виклик. Тож давайте тепер зазирнемо всередину і поговоримо про те неймовірне мистецтво, яке наповнювало ці храми. І справді, питання було серйозним. Ось є ці величезні, просто гігантські кам'яні стіни. Як їх прикрасити, чим їх заповнити? Потрібно було щось таке ж величне, монументальне, як і сама архітектура. І відповідь знайшли. Перша – це мозаїка. Це коли зображення викладають з малесеньких кольорових шматочків спеціального скла смальти. Їх втискали просто у вологу штукатурку. Можна собі уявити, наскільки це була складна, ювелірна і, звісно, дуже дорога техніка. Друга відповідь – фреска. Це вже розпис. Але не просто по сухій стіні. Малювали фарбами на мінеральній основі по ще вологій штукатурці. Весь фокус у тому, що коли тиньк висихав, фарба ставала ніби частиною стіни. Тому ці зображення такі довговічні. І ось тут є дуже цікавий момент. Здавалося б, у храмі мають бути лише релігійні сюжети, так? Ну, звісно, їх було більшість. Зображення Христа, Богоматері, біблійні сцени – все за строгими канонами. Але, і це просто вражає, поруч із ними ми бачимо абсолютно світські фрески, портрети самого Ярослава з родиною, сцени полювання, навіть музикантів. Уявляєте? Це було ніби два світи, що існували поруч на одних і тих же стінах. Ну а тепер давайте зосередимось на головній перлині цієї епохи. Поговоримо про скарби, які ховаються всередині Софійського собору в Києві. Це щось неймовірне.
Щоб зрозуміти масштаби, я просто назву кілька цифр. Готові? Перша цифра – двісті шістдесят квадратних метрів. Саме стільки мозаїк збереглося до сьогодні. двісті шістдесят метрів. Далі. Три тисячі квадратних метрів – це площа фресок. Тільки вдумайтесь, це ж найбільший у світі ансамбль монументального живопису того часу, що зберігся до наших днів. Найбільший у світі. І остання цифра на сьогодні – сто сімдесят сім. Ні, це не площа. Це кількість відтінків кольорів, які використали майстри у софійських мозаїках. сто сімдесят сім – це просто неймовірний рівень майстерності. Щоб було зрозуміліше, подивіться. Одного лише зеленого кольору мистецтвознавці нарахували тридцять п'ять відтінків. тридцять п'ять, жовтого – двадцять три, червоного – дев'ятнадцять. Така палітра дозволяла створювати зображення неймовірної глибини та реалізму. Але, попри все це багатство, у собору є одне серце – його центральна фігура. Це велична шестиметрова мозаїка Богоматері Оранти. Вона стоїть, піднявши руки в молитві, і це, мабуть, найвідоміший образ усієї Софії Київської. Оранта – це та, що молиться, і в цьому вся суть. Вона – вічна молитва за людей, символ непорушного захисту, який стоїть уже тисячі років. Тож наостанок, про що все це говорить нам сьогодні? Коли ми дивимося на ці давні стіни, що ми бачимо? Просто холодні пам'ятки минулого? Чи, можливо, щось набагато більше? Можливо, це живе свідчення неймовірних людських амбіцій, глибокої віри і того мистецького генія, який, здається, і досі промовляє до нас крізь століття.